Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги штатні модулі для керма. Це зручна кнопка регулювання звуку, спеціально розроблена для автомобілів Mitsubishi Lancer, Outlander, ASX моделей 2007-2011 року. Вона дозволяє легко та безпечно керувати гучністю аудіосистеми, не відволікаючись від дороги. Простий монтаж на кермо забезпечує зручний доступ до функцій без необхідності використовувати їх на панелі приладів. Виготовлені з якісних матеріалів та мають естетичний вигляд, що гармонійно вписується в інтер'єр автомобіля.